Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Голова російського Міноборони Сергій Шойгу заявив, що в Російській Федерації готові до дискусій по врегулюванню війни в Україні. Також Москва готова обговорювати співіснування із Заходом. Однак все це можливо лише на реалістичних началах. Таку заяву Шойгу зробив, виступаючи в понеділок, тридцятого жовтня, на форумі Сяньшань в Пекіні. Його слова цитує прес-служба Міністерства оборони Р Ф. Голова російського Міноборони каже, що наразі Москва зберігає готовність до політичних дискусій щодо постконфліктного врегулювання української кризи. В Р Ф також готові до подальшого співіснування із Заходом. Правда, робити все це слід, виходячи з реальності, вважає міністр оборони Р Ф. Інакше нічого не вийде. Далі цитата. На випадок створення необхідних умов зберігаємо готовність до політичних дискусій на реалістичних началах, заявив Шойгу. Очільник ворожого Міноборони вважає, що слід зберегти рівноправні відносини ядерних держав в рамках Радбезу О О Н. Це потрібно задля глобальної стабільності в світі. Саме такі країни, як С Ш А, Китай, Росія тощо, на думку Шойгу, несуть всю відповідальність за міжнародну безпеку та стабільність. Також цитата. Аби сформувати справедливий багатополярний світоустрій, необхідно оновити архітектуру світової безпеки, додати їй більшої стійкості. Для цього необхідно об'єднати зусилля всіх зацікавлених країн, резюмував Шойгу. Про ці заяви говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня, дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. А про що саме свідчить сам факт таких заяв Шойгу на форумі в Пекіні і на кого в першу чергу вони спрямовані?
Ну, ми вже не в перший раз чуємо про те, що Росія намагається якось натякати на якісь мирні перемовини щодо питання припинення, я б навіть сказав так, паузи в Україні війни, бо Росія дуже зацікавлена саме у паузі. Але це не припинення війни чи пошук якогось вирішення даної проблематики. Ні, взагалі.
Росія зараз знаходиться в не найкращому становищі в зоні бойових дій в Україні, і вона це дуже добре розуміє. А вони розпочали великий наступ на Авдіївку, і все це закінчується для них тим, що вони досі не можуть її оточити та захопити. Третій тиждень вже відбуваються найбільш масовані наступальні дії з боку російських окупаційних військ, ну, після, наприклад, наступальних дій в напрямку Бахмуту. Можливості російської армії зараз обмежуються тим, що вони можуть наступати на невеликих локаціях, на невеликі міста, такі як Бахмут, такі як Авдіївка. Говорити про наступ про Харків навіть немає сенсу. Говорити про якийсь наступ два нуль на Київ також. Росія обмежена зараз в можливостях наступального характеру, при цьому вона кожного разу зменшує свій потенціал. І це дуже добре розуміють на вищих рівнях в керівництві Російської Федерації. Тому для них дуже важлива пауза. І вони ладні розпочинати будь-які там переговори, домовленості і так далі, і таке інше з міжнародними партнерами, з Україною, з ким завгодно, лиш би поставити саму ситуацію на паузу, щоб відновити свій потенціал.
Тобто, я наскільки розумію, йдеться виключно про паузу, а не припинення війни і а, ну, дійсно якісь де-факто перемовини.
Ну, яке припинення війни? На яких умовах? Зупинитися так, як воно є? Тобто Київ повинен погодитись з тим, що Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська області, а також півострів Крим залишаються під окупацією Росії. Хто на це піде? Е, ніхто на це не піде. Наша, наша ціль – це дев'яносто перший рік, кордони дев'яносто першого року. Про це неодноразово заявляв не тільки, але й офіційні представники повноважені робити такі м, заяви, і представники силових структур. Отже, давайте уявимо собі, що ми зараз розпочинаємо якісь перемовини з Росією щодо припинення а, вогню, якихось мирних перемовин з урахуванням того, що частина нашої території вона знаходиться під окупацією. Що буде з цією владою, чи це, а, з цими керівниками цих силових структур? Ну, це буде внутрішня хаотизація. А, скоріш за все, саме цього і е, намагається досягти Росія, можливо, щоб саме українці вони не були задоволені прийням, е, незадоволені прийняттям таких рішень від влади, яка обіцяла звільнення усіх територій. І, е, мабуть, на це і робиться акцент та ставка з боку е, Росії, аж ніяк до пошуку якогось миру. Мир може настати тільки після того, як Росія е, повністю забере свої війська з території України, повністю. А також буде створено на кордоні з Росією буфер безпеки, саме з боку Росії, демілітаризований.
Пане Олександре, ну, зважаючи на те, що заява Сергія Шойгу пролунала саме в Пекіні, і він згадав в ній саме Росію, Китай і Сполучені Штати, на ваш погляд, вона все ж таки здебільшого спрямована саме на Україну чи на Китай і на США?
Вони намагаються зараз задовольнити потреби як власного споживача інформаційного фастфуду, так і звертатися також і до зовнішніх політичних лідерів США. А Пекін, ну до чого тут Пекін? Пекін поки що нічого не може запропонувати, окрім своєї дефективної пропозиції щодо миру. В двадцять третьому році вони е, згадали, що відбуваються історичні події, саме історичного контексту, та вирішили втрутитись як миротворці, але досить дефективно, незважаючи на, на саме вимоги самої України. Тому Китай в даному випадку, він може собі там гратися в свої локальні якісь м, регіональні е, ігри, але ніяк не в щось геополітичне. Вони не можуть розібратися з Тайванем до кінця, вирішити питання Тайваня, а вони намагаються виходити на зовсім інший рівень. Але Росія значно більш слабка, на, а, якщо ми порівнюємо навіть з а, Китаєм. І тому вона намагається спиратися на Китай для того, щоб а, ретранслювати якісь свої вже наративи та вимоги. Це все дуже дивно виглядає, і а, воно не має якогось глобального сенсу у вирішенні м, тієї чи іншої проблематики. Бо взагалі нема жодної пропозиції, яка б нас задовольнила. Ані від Росії, ані від Китаю. Тому, на мій погляд, це черговий ось такий перформанс, який влаштовує Сергій Шойгу. Нещодавно він влаштовував черговий перформанс щодо того, що вони знищили за тиждень сто тисяч п'ятсот українських винищувачів. Зараз він розповідає про мир во всьому світі. Ну окей, хай розповідає, але він не є вповноваженою особ... персоною, яка може домовлятися і, і чогось вимагати чи щось пропонувати.
А, цікаво ще й те, що а, ці заяви Сергія Шойгу, вони пролунали саме в період підготовки зустрічі лідерів США і Китаю Джо Байдена і Сі Цзіньпіня. Як ви вважаєте, чи це не намагання Російської Федерації вскочити у останній вагон цього потягу?
Ну, можливо, так, дійсно, знову ж таки, на Лаврова вже ніхто не звертає уваги. Він такий собі, знаєте, як привід Радянського Союзу, так, привід комунізму. Вітає там десь по міжнародним майданчикам, на нього ніхто не звертає уваги, бо він, бо він ретранслює якусь несенітницю.
А ось якщо ми говоримо про Китай, то Китай може бути якимось умовним посередником між Росією та США. Але, знову ж таки, Україна, вона усім дала зрозуміти, що нас влаштовує тільки формат кордонів дев'яносто першого року. Якщо у Росії є якісь пропозиції, окей, добре, ми їх вислухаємо. Але коли вони повернуться саме на ці кордони, і а, будь-які а, ідеї з боку Китаю, вони будуть через США, звісно, донесені до Києву. Але вони не будуть сприйняті, вони не будуть е, якось е, узгоджені взагалі. Тому що в нас все достатньо, ну, просто. Або так, або ніяк інакше. А потім вже після відновлення кордонів можна говорити про поступове, покрокове зняття санкцій. Це повинно більш за все цікавити Росію. Зняття санкцій. А все інше, ну, це вже є якоюсь, я б сказав би, не так, не просто константою, а догмою.
Ще раз наведу уривок звернення Сергія Шойгу, а саме цей. На випадок створення необхідних умов зберігаємо готовність до політичних дискусій на реалістичних началах, заявив Шойгу і згадав про збереження рівноправних відносин ядерних держав в рамках Радбезу О О Н. До чого я згадала цей уривок ще раз? Сьогодні більшість аналітиків скептично ставляться навіть до ймовірності змін в Радбезі О О Н, особливо щодо проблеми права вето. Але чому Шойгу про це згадав?
Ну, скажімо так, Росія завжди робить ставку на ООН, особливо на Радбез. Для неї це є основний, вона завжди використовувала ООН як свій майданчик для ретрансляції фейків та маніпуляцій. І він залишається. ООН – це безхребетна, аморфна, нікчемна організація. На жаль, вона є єдиною на сьогодні в світі, яка вирішує ось такі питання, але вона їх не вирішує. Знову ж таки, чому? Тому що вона аморфна, безхребетна та нікчемна. А Росія її користується. А, повинні бути вже зміни, давно повинні бути загальні зміни, зміни у світі а, з приводу тієї ж самої ООН і багатьох інших а, організацій. Але, на жаль, ми бачимо на прикладі України, на прикладі а, Ізраїлю, як ООН відноситься до а, зараз подій в Ізраїлі та секторі Газа. Ми бачимо, що ця організація, вона не відповідає своїм функціям від слова взагалі. Або зміна загальної концепції, або зміна е, всієї організації. Але Росія цим користується, бо ООН – це що? Це е, такий собі, назвемо це так, е, це якийсь вже тренд, е, загальний якого іншого не може бути.
А на вашу думку, слова Шойгу – це позиція ще Москви або, можливо, вже Пекіну?
Москва дуже добре розуміє свою позицію на сьогодні. Вона розуміє, що, до чого буде, ну, наприклад, довготривала війна. Багато хто каже про те, що Росія зацікавлена в довготривалій війні. Насправді ні. Це не так. Якщо подивитися на їх можливості, вони зменшуються. І е, якщо не звертати увагу на їх пропаганду, а саме аналізувати, що відбувається в їх військово-промисловому комплексі, в інших питаннях, то Росія не зацікавлена в довготривалій війні. І тому це не тільки позиція, це позиція саме керівництва Російської Федерації, яку вони ретранслюють через майданчик в Пекіні.
Пане Олександре, я дуже дякую на відповіді на мої питання. Дякую за те, що приділили час лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами прямим зв'язком був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Побачимось у наступних ефірах. На все добре.